Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми топ-5. Давайте подивимося оборону. Угу. Оборонка в Б. Ну, в принципі, для моїх героїв ранг Б непоганий варіант. Так, що ж, вчора була одна поразка. Давайте подивимось, що в нас буде сьогодні. Так, Тімі, Тімій. Тімій, мультяшки, знов ці мультяшки. Ну, тоді так, напевно, і залишаємо проти Тімія. Нехай працює Юканен, щоб він нам не знімав таунт. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Потужна оборона, 6800. Це вже дуже суттєво. Так, що ми маємо? Ми маємо трійку зелених, трійку червоних. Можемо зробити четвірочку фіолів. Четвірочку фіолів. Що нам це дасть? Може і нічого. Можливо, там фіол заїде знизу. Майже так, як потрібно, приїхав. Угу. Дуже-дуже невдало. Ну, давайте ось так тоді. Ні. Немає нічого. Три кольори, нікого не можу зарядити взагалі. Де його що шукати, не зрозуміло. Прокинути комбо жовті з синіми теж нічого не дасть. В тімі трійку червоних, там зелені роз'їдуться. Давайте пошукаємо, можливо, знизу якийсь фіол заїде. Ні. І фіола немає. Ця вже ультує. Ну, давайте в неї тоді прокинемо. Так, будуть червоні, але Тімій нам заблокував лікування. Так, ухиляння. Оце дуже добре. Але там галапага вже готується. Так.
Давайте ось так трієчку червоних прокинемо. Нам не вистачило. Ось так тоді фіоли. Тихо, тихо. Сюди. Спробуємо ось так і ось так. Можливо, доб'ємо її. Добре, її добили. Так, Людвиг повинен витримати один удар. Робимо ось так. Єдине погано, там Вівіка вже готується лікувати. Пробиваємо. І ось це питання. Пробивати, напевно, пробивати. Так, добре, Тімія забрали, це чудово. Але що далі? Давайте в пустоту прокинемо. Угу. Так, підріжемо ще. Давайте ще раз в пустоту. Так, мінус Людвиг. Але поки шанси в нас ще є. Так, підрізаємо, підрізаємо. Галапага витримав, але його ми можемо червоними добити. Спробувати. Тому б'ємо сюди. І ось так. І, можливо, і Вівіку доб'ємо. Добре. Так, ну що ж, перший бій витягли, хоча полянка була не дуже чудова. Так, поїхали, да. Знову Тімій. Що ж ви всі з цим Тімієм? Він, напевно, в кожного є, крім мене. Знову мультяшки, ця Крістіна неприємна. Але все ж таки, так, напевно, і поїдемо. Ще й Саторі, ну тут ще гірше поляна. Просто взагалі нічого немає. Ну, дві трійки зелених теоретично ми можемо зібрати. Раз, два за три ходи. Що нам це дасть? Ну, небагато що, але варіантів взагалі. Ой, ну, звісно, давайте ще Саторі зарядимо раніше, чим потрібно. Давайте ось так.
Так, трішки щось фіолу з'явилось. Ну, давайте прокинемо Вівіку, можливо, там знизу ще фіол заїде. Ні. Так, добре, що хоча б в Людвига він б'є, але дуже сильно. Так, давайте підріжемо їм трішки атаку. А далі що робити? Ну, 5 фіолетових є і 5 червоних. Ну, просто треш. Ну, давайте комбо запустимо. Тімі вже це 100% вдарить. Ага, він не попав. Ну, добре, давайте тоді ось так. Хоча б червоних зарядимо. Тихо. Включимо якесь хоча б лікування. Включимо лікування. Багато фіолу, а дві трійки зібрати нереально. Кого пробивати? Ну, давайте, напевно, нам би лікаря забрати, це було б чудово. Той вдарить, підлікується. Ну, все одно давайте сюди тоді. Не лягло на них. Так, якщо ми бомбу зірвемо, зберемо два фіоли. У нас буде четвірка зелених, але ну, вона нам нічого не дає. Оце поляна. Ну, давайте спробуємо. І вдарив вже ж туди, куди не потрібно було. Так, зараз Саторі буде бити. Тут же нам дуже важко. Ну, прийдеться в нього прокидати, що робити.
Ще й Крістіна дозарядилась. Тімій, ти там від'їдеш чи ні? Скільки? 199, 190. Ну, його б не хотілося б заряджати. Але ходів трійка зелених по центру його не доб'є. Тому давайте ось так, можливо, зелені закриються. А, червоні закрилися. Так, ну добре, цей хоч від'їхав вже краще. Так, знову лікування вмикаємо. Не на всіх, але вмикаємо. Давайте спробуємо вдарити сюди. Так, добили хоча б ту Крістіну. Давайте ось так, може зарядиться у нас смартанка, добре. Так, ще їм підрізаємо. Прийдеться ось так прокидати. Угу. Смартан, напевно, не виживе. А ні, вижила, добре. Тепер вмикаємо Людвига. Смартанка. І спробуємо Вівіку забрати. Трішки не вистачило. Ну, давайте ось так фіолом. Не вистачило. Ну, добре. Так, прокинемо в пустоту. Так, заряджений вже Елканін. Ну, давайте ось так зарядимо хоча б. Угу. Так, ну тут ми повинні витримувати. Робимо ось так. Все ж таки, сподіваюся, Вівіку забрати. І ось так. Дуже вона щось потужне. Так, добре, забрали Вівіку. Давайте ось так. Угу. Тепер смартанка, червоні. Ось так. Фіоли в пустоту.
Ну і все, напевно. Добре, фух. Тут теж витягли. Людвиг витримав, красунчик. Так, поїхали далі. Знов мультяшки, Сартана, неприємно. Так, що це робить? Угу. Кровотечу ставить. Тут ще леді озера. Неприємно. І цей контратака, так. Угу. Ну, леді озера з краєчку стоїть, тому давайте, напевно, так і поїдемо. Сьогодні взагалі поляни якісь будуть, чи ніяких не буде? Ну, давайте зробимо ось так. І ось так повинні фіоли скластись, і буде в нас Людвиг хоча б. Так, цей вдарить. Сподіваюсь, кровотеча не по всім буде. Так, добре. Давайте, напевно, його і пробивати першого. Ось так, червоні. І ще червоні обережно. Так, смартанка поїхала. Людвиг вже не витримає, скоріш за все. Хоча ми трішечки його підлікуємо зараз. Так, там ухиляння. Давайте сюди пробивати. Добре. Так, фіоли. Б'ємо сюди. Нам потрібно забрати Вівіку першу. Так, так. Сартана під сліпотою, може і не попаде. Ось так. Ще раз фіоли. Попала, але не дуже сильно. Добре. Угу. Так, так. Ну що ж, тут впорались теж. Чудово, дуже добре йдемо. Так, далі наступний бій. Ой-ой-ой. Ельфріка, Вівіка.
Вівіка по центру. Людвиг, так, Ферій, травління і тому подібне все. Давайте тоді замість Юконена візьмемо, можливо, Кіті. Там і Радія є. Спробуємо піймати. Можна, в принципі, Голді взяти, вона ще атаку буде піднімати. Давайте, напевно, Голді. Буде більше кольорів. Так, ну Людвига ми можемо забрати Дедбутом або Спарклайтом. Тому залишаємо так. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Синє поле. Просто синя поляна. Так, ну ми можемо зробити комбо. Фіол, сині, жовті, зелені. Ну, давайте так і робити. Можливо, десь ще заїдуть жовтенькі. Так, заїхали фіоли. Угу. Добре, тому давайте ось так. Може, червоні заїдуть ще знизу. Ні, жовті заїхали. Це теж добре. Так, ну що ж, вмикаємо Людвига. Вмикаємо Людвига. Так, таунт один хід. Напевно, варто почекати цей хід, обережно десь сходити. Було б непогано червоних зарядити. Давайте ось так обережненько. Так, чудово. Що ж, тепер давайте заберемо в цього стяги захисні. Ухилився. Тепер ось так. Угу. Тепер пробиваємо сюди ж. Так, це від'їхав. Голді, Голді. Чи встигнемо ми її перезарядити, чи ні? Може, і встигнемо. Давайте ось так. Ось так трієчку жовтих, і там ще буде трієчка жовтих. Ну, зараз Вівіка просто все полікує. Давайте ось так.
Угу. Так, Голді ще працює. Скільки ходів? Один хід. Тому давайте ще раз вмикаємо і прокинемо в Альфріку. Нехай вона б'є. Так, добре. Так. Угу. Залишилась одна Вівіка. Ну, тут вже повинні ми її добивати. Хоча вона не хоче. Ну, добре, все закінчили. Так, чудово. Наступний бій. Поїхали далі. Ой-ой-ой, сова. І мультяшки, і сова, і Людвиг. Ну, Каган, він може з ульти пробити, звісно. Та і Льоня теж б'є непогано. Так. Нам потрібен хтось, хто зможе сову заблокувати. Це може бути Надаха. Це може бути Надаха. Або Арчик. Ну, Надаха нам і Людвига може заблокувати. Людвига ми можемо вкрасти Спарклайтом і Дедбутом. Ну, давайте таку команду спробуємо. Поїхали. Угу. Цікава полянка. Так. Як би нам зарядити фіолів? Фіолів є 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як їх зібрати? Ну, можна спробувати фіол прокинути прямо в луну. Прямо в луну. Якщо знизу закриється фіол, буде добре. Якщо не закриється, тоді хто його знає, що робити. І зелених є трієчка. Можна зелену трійку скласти. Там складуться жовті, але там фіолу їде до гори.
Ну і буде там трієчка вгорі фіолетова. Теоретично. Ну, давайте спробуємо так. Там, можливо, десь ще фіол під'їде. Так, добре. Луна зарядиться. Комбо дуже велике летить. Ну, давайте. Може, всім не зріже. А може і зріже. Якраз три в нас заряджені. О, так, чудово. Давайте вмикаємо Людвига. Прийдеться бити Спарклайтом і ось так заряджати. Ця. Скільки там ходів ще? Два ходи. Де нам зробити ці два ходи, щоб воно не зарядилось? Ну, давайте ось так. І комбо, комбо, комбо. Так, Людвиг повинен на нас таунт на когось повісити. Ай, все забрали. Там зараз і Льоня, і Каган. Це можуть нам когось пробити. І Луна знов ходить. Ну це просто треш. Ну давайте ось так. Так, хоча б добили Людвига, добре. Що вже буде менше цих. Ух, Каган, Каган, що творить? Так, давайте ось так спробуємо зняти надахою. Ні, не зняла. Ну, давайте тут прокинемо. Ну, куди це комбо знов полетіло?
І туди, куди не потрібно було, туди вона і зрізала. Ну, тут не знаю я. Запускати комбо синє-зелені. Фіол не можемо зібрати, це погано. Можемо трієчку червоних в неї прокинути. Ну, давайте, можливо, там синій закрився зелений. Так. Вже пішов час. А що вона так зарядилась дуже швидко? Але добре. Давайте сюди. <clears throat> Все, закінчили з луною нарешті. Так, ну що, Льоня, доб'є? Ні, не вистачило йому. Давайте ось так. А зарядилось, тому що Людвиг ультанув. Ну, все, закінчили. Кот теж переможений. Так. 5 перемог сьогодні. Ну, сьогодні дуже важко. Так, оборона. Оборона на тому ж рівні. Рейтинг 117 місце. Ну, дуже чудовий результат, як для моїх героїв. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.